Доброго дня! <laughs> З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні нове відео. Покажу вам сьогодні, як роблять італійці каштани. Їстивні каштани, які вони їдять, вони продаються в них в магазині. У нас в Україні не знаю, чи є каштани в супермаркетах, чи ні. Ну, може, і є зараз уже, тому що зараз багато чого такого є в магазинах, якого раніше не було. От, і покажу вам, як їх можна робити різними способами. Ну, я покажу один із них. Так що продовжуйте дивитися. Сьогодні у нас знову такий деньок гарний, сонячний, тепло. Бачите, як там грають знову в футбол хлопці. Ось вулкана не видно сильно, тож димка така постійно тут у нас. Арія африканська, коли воздух з Африки. І ось такий деньок. Бачите. Там гори теж еле-еле видно. У нас такий день сьогодні хороший. Сьогодні ще хочу трошки розказати про виховання дітей тут в Неаполі неаполітанцями тими, знаєте, такими корінними, які живуть в простих районах, ну, таких неблагополучних. Хоча тут, можна сказати, і в других от, і містечках таких є таке, але в Неаполі, в самому старому Неаполі є такі наполітанці, які вони вважаються, що вони ніколи не міняються, вони одне й те саме життя ведуть. І вони так жили, і їхні батьки так жили. І зараз вони дітей своїх так не учать нічому, бо діти ті, буває, що і в школу не йдуть. В основному не ходять так сильно в школу, як би мали ходити, і батьки цьому ніяк не зараджують. Не зараджують, бо їм до одного місця діти можуть там ходити займатися чим попало, продавати, що попало, приймати, що попало. От, вони вже їм з дитинства там ті моторіни купляють, вони ото по вулицях ганяють без діла, школа їм не, кажуть, <laughs> до одного місця. Так що Сьогодні трошки поговоримо про це. І хотіла ще розказати, в мене це кімнатка ще одна, я вам не показувала, і картина мого чоловіка теж. Ще така велика вона, така абстракція квіткова в вазах. От. І ще хотіла поговорити про одну тему, про медиків в Італії, яких не вистачає. І наших українців є багато, які працюють тут медиками і медсестрами. Так що поговоримо на цю тему. Так, дівчатка, перше розкажу про виховання неаполітанських дітей, так як я говорила спочатку. Є багато гарних сімей, які виховують дітей прекрасно, там, допустим, але в основному у них така культура, це наполітанська, вони більш змішані з циганами і з африканцями, ну, тому що у них по морю там завжди було це collegamento, як кажуть. Ті приїжджали жити сюди, ці теж, ну, мішана така нація, особливо наполітанці, і внизу Італії, Сицилія, там теж більше мароккінці, ті всякі африканські країни. І у них отака, у них і раніше були окремо, неаполітанці мали свого короля, вони жили, якби, не знаю, наскільки частин ця Італія була поділена, це потім вони воз'єдналися і стала, як у нас Україна, там західні області, східні, західні області України приєдналися пізніше потім до Союзу там і все. От. А в них іще гірше було, тому що в них геть були свої тут королі, а потім була імперія римська. Ну, отак. І тому у них все по-іншому, допустимо, на півночі, на півдні і в центрі Італії. На півночі там більш з цим, Швейцарія, Германія і Франція, більш таке влияння. От, і навіть в горах там Альто Адіче, ще там в інших, вони говорять, мають дві мови так само. І німецьку знають прекрасно, і в школах вони по-німецьки там вчать, і цей, більш німецькою говорять, чим італійською, але знають і італійську. А тут ні, тут Неаполітанський діалект, він знаменитий у всьому світі, і вони мають свої пісні неаполітанські, якби друга країна зовсім. <laughs> Такі в них. От, свої пісні вони більше ставлять, чим італійські пісні. От наполітанці — це наполітанці. А Італія — то зовсім друге. <laughs> Отак у них. Тому що неаполітанці, вони мають свою культуру, свій діалект такий дуже розвинений, і вони всі говорять на діалекті тут. Нема таких, щоб, ну, якісь там лікарі, ці там, якщо йдуть на роботу, вони мусять говорити там це. І то вони говорять на діалекті. В них навіть ті ж самі актори і співаки, вони всі на діалекті співають і говорять. Ну, як ідуть по телевізору виступати, то там вони вже по-італійськи чисто говорять. Ну, от про виховання дітей. Я вам розкажу випадки. Колись їхала в трамваї з роботи, і зайшли троє хлопчиків 9, 10, 11 років, так троє їх було, один менше іншого. Так, з 9 так до 11. І вони назбирали тих ракушок, там сіли на зупинці біля моря, там, де ми проїжджаємо, де люди виходять, йдуть на пляж або йдуть собі там половити якихось, порибалити і назбирати оцих, під воду ниряють, збирають ті морські ракушки. Ну, що їх їсти можна. І цей. І вони зайшли в той трамвай і почали себе вести так дуже зверхньо, кидати ті ракушки людям на голови. І стоїть повний трамвай людей, чоловіки, жінки, кидатись на людей, отак, ну, людина сидить, і вони так її руками на ту людину, цей, ну, неприємно було, бо на мене теж накинулись, і це, і я там почала відбиватися, то вони ще більше, ну, якби там сиділа біля мене ще одна жіночка наша, то мусила мене виводити на зупинці, бо каже: "Ти так не жартуй, тому що у них тут вони захищені ці, і всі люди їх бояться". І ніхто нічого не сказав за ті ракушки. Кидали людям, мужикам великим, дорослим на голову, і всі мовчали отак, ніхто не обізвався. Одна я там от з ними трохи болтихалася, ну, як завжди, або українці, або індіанці, або якісь інші нації їм дають відсіч, а наполітанці ні, вони мовчать, тому що вони бояться тих діточок, тому що ті діти, може, діти якихось ну, мафінів там або якихось бандитських цих груп всяких, що вони ніколи не простять, якщо ти його дитину там чи крикнеш, чи руку піднімеш. І прийдуть тебе додому або пристрелять, або ще щось, або поб'ють. Ось таке в них відношення. Оті діти, отих іменно неаполітанців, таких заядлих, вони дуже агресивні і ніхто їм нічого, вони себе ведуть як хочуть. І ніхто їм нічого не робить. І тим більше в школу, якщо батьки там підуть в школу, що вчителька якесь зауваження зробить, то вони там можуть і побити тих вчителів. Ось таке виховання. Вони ніколи тобі в автобусі чи там в поїзді не встануть майже, ці молодіж, їхні діти. Більше такі дорослі стають, дають місце там якомусь старенькому комусь чи беременній якійсь жінці беременній. А вони ні. У них таке ось виховання. Чи там бумажку кинути на підлогу, мені так само попадалось таке, і я зауваження робила, то батьки, які рядом з дітьми, які зробили це, кинули ту бумажку на підлогу, папірчик. І вони їх не заставлять підняти, і мусорник рядом стоїть, і кинуть у мусорник. Вони кажуть, що їм так подобається жити, вони так і дітей своїх учать. Ну, ось таке виховання, яке я не можу зрозуміти, чому так. От, і вивозити мусор, не кидати біля дому в контейнери, а вивозити, кидати на автостраді десь чи на любих дорогах їхніх повно тих кульків з мусором, що вони викидають з машини просто так на дорогу. Я це ніколи не зрозумію, і це для мене дико. Це так трошечки я так розказала. Якщо вас заінтересує ця тема, я її ще потім розвину в других відео. А зараз хочу розказати трошки про лікарів і про медсестер, там медбратів в Італії. Дуже зараз так само загострилася ця ситуація з лікарями, тому що дуже багато випадків, особливо тут у нас в Неаполі і в других регіонах південних, що люди дуже злі там на тих лікарів, якщо щось там, якісь родичі їхні, вони там не вилікували, чи ще щось, не знаю, неправильно там, може, щось лікували, або помер хтось, ідуть прям або на скору поміч лікарів обіжають, б'ють, там заходять в кабінет так само, хто з ножем, хто з якимось пістолетом, хто просто вручну ціла сім'я приходить і б'ють тих лікарів. І лікарі зараз дуже так само бастують, і багато лікарів Якби розчитуються з роботи, увольняються і їдуть в другі країни, тому що тут ситуація така стала невиносима для них. От, тому хто має освіту медсестри, лікаря, але тут треба здавати екзамени по їхньому стандарту, їхні дипломи треба получати, треба знати мову. І дуже дефіцитна ця професія, так що якщо хто хоче, то може в Італії приїхати, вивчити і працювати лікарем чи медсестрою, завжди є ці вакансії. От, а зараз тим більше ще. Ось така ситуація, трошечки розказала. Зараз покажу вам, як я роблю каштани, так як обіцяла. Ось таке відео сьогодні. Якщо вас теми інтересують, то я розкажу вам в других відео іще. Пишіть мені, чи інтересують, чи не інтересують такі теми. Так що далі буде рецепт каштанів. Дівчатка, сьогодні покажу вам, як ми тут жаримо каштани. Це вони продаються вже в магазині, ти не йдеш. Хто там живе біля лісу, вони знають, які збирати. І цей. Я не знаю, є тут каштани сідобні, ну, їстивні і неїстивні. Я не розбираюся в них. Ми купляємо в магазині вже, там же ж продають тільки їстивні. А як ті, що в нас ростуть в Україні, я не знаю, які вони, чи вони їх можна, чи не, напевно, не можна, раз не їдять. Ну, тут я їх кожен рік їм, і мені подобається на смак, і вони добрі, які солодші, які не, ну, але смачні. Так що показую, як їх робити. Я обіцяла, що покажу у відео. Так, беремо, ми візьмемо половинку цих, тому що у нас на двох, щоб ми їх всі не з'їмо зараз. Отак надрізаємо, так шкуринку. Бачите, має бути надрізане. І зараз половину я наріжу. Так, просто це такий плоский якийсь він. Є різні. Бачите, той кругліший, а цей просто плоский. Ну, воно не так уже й легко його надрізати, але, ну, ось бачите, надрізок зробили. І будемо замочувати у воду. Ну, ось так буде достатньо. Зараз я їх просто замочу у воді на 20 минут.
І трошки можна солі додати в водичку, ставити на 20 минут. І потім будемо на сковороду. І покажу далі, як воно має бути. Їх ще роблять в таких з дирочками, як такі дека з дирочками. Ми колись робили, але вони не дуже виходять. То ті, що продають на вулицях, вони мають спеціальний такий штуку, що вони там їх роблять на вогні, знизу дровами там топлять, то вони гарно получаються хорошо. А так вдома, то їх треба на сковороді робити. Вони так краще получаються. Зараз почекаємо 20 минут і потім будемо далі робити. Ось пройшло вже 20 минут. Я воду стіжую і прямо мокрими отак на сковороду їх. Я беру старішу сковороду, тому що для каштанів краще не брати нову. І так їх повертаю надрізами вверх. Отак. Я трошки зроблю для нас двоїх, щоб на вечір поїсти після того, як ми поїмо якусь сосиску з салатом чи ще щось ми поїмо. Це вже як десерт. І накриваємо. Накриваємо. Через 5 минут ми налиємо 50 грам водички. Вогонь має бути не маленький і не великий, середній. Ось 5 минут пройшло. Я додаю 50 грам води і ще 5 минут. Накриваємо, хай воно тушиться. І ще 5 минут. І я додаю ще 50 грам води і закрию кришкою. Можна навіть поперевертати отак в другу сторону. Можна і не перевертати, щоб вони з другого боку чуть під цей, корочка була рум'яна. Ай, гаряче. І чекаємо ще 5 минут. Мої каштанчики готові. 15 минут, десь так приблизно. Тепер треба їх трошки взяти і отак гарячими закутати, поставити ще на 5 минут і потім можна їсти. Після того, як вони побули трохи в тряпочці, в полотенчику. І зараз відкриємо. Побачите, які вони всередині. Ось так відкривається, бачите. Коли вони зварені добре, то вони такі м'ягенькі, шкурочка має злізати хорошо.
Ось так. Ось такий виходить, бачите, всередині він розламується. Солоденький, смачний і смачного їсти каштани. Хто пробував, поділіться в коментах, хто в Італії, як вам і яким способом робили. Дівчатка, дуже, дуже вдячна всім, хто дивиться і хто мене підтримує. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі. З вас, як завжди, підписки, лайки. Не жалійте, якщо вам подобається канал. А кому не подобається, не дивіться. Так що до нових зустрічей.